Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила завітати до магазину вацак кондитерський дім, щоб подивитися з вами актуальні ціни на продукцію, торти, чай, тістечка, печиво, цукерки. Покажу вам асортимент. Приємного всім перегляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, мені буде дуже приємно. Один із найпопулярніших торт Наполеон, вага два кілограми, вартість п'ятсот тридцять гривень. Класика, яку завжди приємно взяти до святкового столу. Пташине молоко один кілограм триста грамів коштує триста дев'яносто сім гривень. Дуже ніжний, з легкою текстурою, те, що треба до чаю. Ще один варіант – торт класика Київ В, один кілограм триста п'ятдесят грамів, ціна майже чотириста гривень. Ще зверніть увагу на торт карамельний бриз півтора кілограма за триста дев'яносто сім гривень. Дуже смачно виглядає. Якщо хочеться чогось уже готового до подачі, є торт тофі, вже порізаний на шматочки, вага один кілограм вісімсот грамів, ціна шістсот гривень. Торт Вікторія майже два кілограма за шістсот гривень. Святковий, об'ємний, можна на велику компанію, з горішками, мені подобається. Чорний принц один кілограм чотириста п'ятдесят грамів, ціна чотириста двадцять сім гривень. Іріска дев'ятсот п'ятдесят грамів за двісті дев'яносто сім гривень. Ще один доступний варіант – торт Празький, один кілограм лише двісті шістдесят дев'ять гривень. Торт «Золотий горішок» двісті шістдесят дев'ять гривень за один кілограм. Ще один варіант – торт «Пташине молоко» один кілограм за двісті шістдесят дев'ять гривень. Є також тофі один кілограм двісті дев'яносто сім гривень і шоколадний, така ж ціна та вага. Обидва виглядають апетитно. Півтора кілограма шоколадного торта за чотириста двадцять сім гривень. Торт Київ В дев'ятсот грамів двісті шістдесят дев'ять гривень. Є такий маленький тортик Чорний принц чотириста п'ятдесят грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також є варіант поменше чотириста п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять гривень торт Київ В. Мій фаворит за відгуками банановий бум дев'ятсот п'ятдесят грамів триста сорок вісім гривень. Продавець дуже його хвалив, я розумію чому. Ще один цікавий варіант – чорний ліс один кілограм за триста вісімдесят вісім гривень. Для поціновувачів ягідного малиновий тарт один кілограм триста шістдесят дві гривні, торт джаз п'ятсот грамів сто вісімдесят шість гривень і зимова вишня всього сто шістдесят вісім гривень. Новинка торт веселка яскравий, нарізаний на шістнадцять шматочків, Тут два кілограма, ціна шістсот сімдесят п'ять гривень. Торт празький варіант на один кілограм вісімсот грамів за п'ятсот тридцять гривень. І день-ніч теж один кілограм вісімсот грамів за таку ж ціну. Ніжний торт Рафаело один кілограм триста дванадцять гривень. І є такий ще цікавий варіант торт Нектарин триста дванадцять гривень за один кілограм сто грамів. Серед тістечок перше, що хочеться показати, це пташине молоко за тридцять вісім гривень один шматочок. Маленьке, ніжне, саме те, щоб порадувати себе за кавою. Якщо полюбляєте вагові десерти, зверніть увагу на торт Тріумф, ціна тридцять шість гривень двадцять копійок за сто грамів. Крем-брюле, м'якенький з карамельною ноткою двадцять вісім вісімдесят за сто грамів. І класика ваговий Наполеон двадцять сім шістдесят за сто грамів. Завжди актуальний і безпроіграшний вибір. Хто любить еклери тридцять дві гривні за сто грамів, свіженькі, з кремом, виглядають чудово. Є також рулети в асортименті зі смаком ківі дев'яносто чотири гривні. Серед тістечок фруктова корзинка за п'ятдесят сім гривень, солодка картопля всього тридцять гривень за одну штучку, смак дитинства. Також є варіанти тістечок по сорок чотири гривні, різні за формою та смаком. Ще трохи новинок: торт «Веселка» триста одинадцять гривень, шістсот п'ятдесят грамів, хані, бабл-гам триста одинадцять гривень за шістсот п'ятдесят грамів. Є дуже смачні чаї, ідеально до тістечок або тортиків. В асортименті шість різних варіантів: цитрус меліса, класичний чорний, фруктово-квітковий, зелений або з бергамотом. У кожній упаковці двадцять п'ять пакетиків, ціна всього п'ятдесят три гривні. А ще з'явилося чотири новинки: маршмеллоу, упаковка сто п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Є різні варіанти: твіст, тапка-лапка, кукурудзяні палички по сорок гривень, молочні або зі смаком пряженого молока, або попкорн, ціна тридцять одна гривня. Для любителів пряників різні дизайни, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарні візерунки, мені подобається. Пастила для дітей по сімнадцять гривень, яблуко абрикос, яблуко чорна смородина або яблуко полуниця. Дуже зручно, як для перекусу. Ще трохи солоденького вата бум тридцять дев'ять гривень за одну штуку.
Цукерки в коробках, курага двісті вісімдесят п'ять гривень за одну упаковку. Тут об'єм чотириста п'ятдесят грамів, чорнослив глазурований двісті тридцять шість гривень. Виглядає дуже презентабельно, ідеально для подарунка. З молочної продукції молоко згущене з цукром іріска дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот грамів, вісімдесят дві гривні звичайне згущене молоко. Іріска з цукром триста сімдесят грамів вісімдесят дві гривні. Є також згущене молоко у різних форматах чотириста вісімдесят грамів вісімдесят вісім гривень або маленькі упаковочки по триста грамів шістдесят одна гривня. Є як класичне, так і з какао. До випічки або десертів вафельні коржі по тридцять сім гривень за сімдесят грамів, є білі і різнокольорові. Напій для дітей сік капі, міні-яблуко, виноград двадцять п'ять гривень за одну штуку. І наостанок покажу вам ще трохи вагового печива та зефіру, дуже багато варіантів. Цукерки чорнослив у шоколаді тридцять сім двадцять за сто грамів, курага сорок одна гривня десять копійок. Печиво плісе, тофі та мушля, кожне по сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Молочне печиво сто сімдесят гривень за кілограм, асорті теж сто сімдесят гривень. Печиво кільце або ванільне, обидва варіанти по сто сімдесят гривень за кілограм, ідеально до чаю. Печиво примха двісті десять гривень за кілограм, кураб'є сто дев'яносто гривень, розсипчате класичне, вертута з маком двісті сорок гривень за кілограм. Рогалик з абрикосом або вишнею двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Так, що ще є цікавого? Зефір ванільний двадцять дві гривні сорок копійок за сто грамів, у шоколаді двісті шістдесят п'ять гривень за кілограм. Сухарики з родзинками сто п'ятдесят три гривні за кілограм, звичайні сухарики по сто двадцять гривень за один кілограм. Дякую, що були зі мною до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво заглянути до магазину Вацак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Обов'язково пишіть у коментарях свої думки. До нових зустрічей!